Всім привіт! Мова в даному відео піде про ведмежу ліщину. Е, Всі знають, що ведмежу ліщину можна використовувати як підвой для прививки фундука. Значить, є в наявності сама різноманітна фракція, тобі ж висота деяких екземплярів є там і два метри, і два тридцять, і метр сімдесят, і метр шістдесят, метр п'ятдесят, ну самі різні, тобі ж можна підібрати на різноманітний смак. Ті, що вищі, можна вже прививати наступної зими або весною. Тобі ж осінню висаджуються і весною прививаються. Ось. Ну, тут товщина вже дозволяє це робити. А ті, що менші, в принципі, можна їх привити або нижче, якщо це не е, принципово, або доростити їх один рік і потім е, на наступний рік е, привити. Тобі ж дати можливість їм укорінитись, ще краще розвитись і потім вже привити. Це для тих, хто планує свій сад заздалегідь. Тобі ж висаджує на постійне місце і через рік прививає. З чим добрий ось такий варіант, коли людина власноруч купляє підвой і привой. Тобі ж тут економія може бути в три, а то й в чотири рази. Так як багато хто знає, що привитий фундук на ведмежу ліщину, саджанці коштують, ну, доволі таки кругленьку суму. Тому я ж кажу, це варіант для тих, хто хоче зекономити, хто хоче власноруч привити фундук на ведмежу ліщину. Привити на тій висоті, яку, яку хоче, і зробити сад, ну, максимально під свій смак. Я ж кажу, це може бути висота, наприклад, вісімдесят сантиметрів або метр, а не взяти різнобій, так як, ну, багато прививається там і на висоті шістдесят сантиметрів, там сімдесят, вісімдесят, ну і потім сад виглядає, ну так, не зовсім рівненько, скажімо так. Ну, є люди, які люблять точність, і от це саме для тих, я ж кажу, привити на тій висоті, на якій потрібно. Ось так. Є, помімо цього, і прививочний матеріал, фундук різноманітного, різноманітних сортів. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтесь.
Треба планувати все заздалегідь. І, ну, ще хочу додати, що фундуковий сад, привитий на ведмежій ліщині, це варіант для тих, хто хоче вирощувати без поливу, тому що ми знаємо, що ведмежа ліщина, вона засухостійка, вона невибаглива до ґрунтів. Навіть на самих бідних ґрунтах вона почуває себе дуже добре. Тому, я ж кажу, це сад для тих, хто хоче мінімум праці в своєму саду. Тобі ж висаджується, прививається, два-три роки поливається, ну і потім, в принципі, можна його залишити на самодовольствії. І економити як на воді, так і на праці, не треба поросель обрізати. Ну, це теж гарний варіант. Так, звісно, в майбутньому треба буде робити правильну обрізку, але це, це все вирішуємі питання. Тому, будь ласка, якщо комусь цікаво, звертайтесь. Ще хочу додати, що кількісно такого матеріалу дуже багато, тобі ж він ісчисляється тисячами. Матеріал рівненький, так як він росте в рядку, всі дерева тягнуться доверху, тобі ж тут немає можливості їм розгулятися по сторонах. Ну, ще раз зазначаю, що матеріал дуже гарний, я ж кажу, дуже підходящий саме для таких цілей, для прививки фундука на ведмежу ліщину і закладання саду саме ось таким варіантом.